У нас Білоцерків, да?
Ваша честь, представляю Білоцерківводу за довіреністю. Ось
А где стоп корупції?
відсутній, я так розумію, і не бачу його в коридорі. Представляю Білоцерківводу і представляю Получанінова, це третя особа із самостійними вимогами до відповідача. В даному випадку сфера їх інтересів збігається, тому я як адвокат можу представляти інтереси обох учасників. Прошу, це оригінал довіреності і ксерокопія матеріалу справи.
Так, дійсно довіреність
Без терміну до відкликання, да, до відкликання.
до відкликання. До відкликання. Дякую, оригінал повертаю. Альоночка, по базі. Сідай, будь ласка. Так, є клопотання від 10 серпня від вас про залучення копії статті із сайту.
Так, це було.
Угу.
Від «Стоп корупції» надійшло клопотання про відкладення розгляду справи сьогодні.
Коли? О котрій годині?
Час не бачу.
Ні, час там нема.
Мгм. І також від «Стоп корупції» про фіксацію судового засідання. Проте нам ще ці документи не надходили.
Дуже цікаво. Вони не прийшли, але є клопотання про фіксацію.
Хіба у нас засідання не фіксується?
М?
У нас же фіксується засідання, мікрофони включені, запис, я так розумію, в суді.
М-м.
Не ведеться, да, у нас?
Поки що ні. Ми ж поки що це клопотання не розглянули, тому що клопотання повинні розглядатись за участю всіх учасників.
Ну, то будемо фіксувати, господи боже мій, да.
Може, ви будете заперечувати?
В теорії можливо, але насправді абсолютно ні. Абсолютно.
Ні, я поки що не питаю у вас
Хоча в теорії дійсно сторони мають право висловити свої думки.
міркування,
Да.
тобто і клопотання про фіксацію, і про відкладення одночасно.
Да.
Дуже цікава правова позиція.
Так, 10 серпня адвокат Кареліна, тобто ви подали пояснення, так?
Так, ваша честь.
Подавали?
Так. В судовому засіданні так. Подавала пояснення.
Ні, через канцелярію.
А, да, можливо, через так,
Через канцелярію подано клопотання 10-го у нас клопотання про відкладення розгляду є. Ви знаєте, представники, як би ви не ставились до цього клопотання, але ми вимушені відкласти.
Я розумію, ваша честь, в даному випадку, я так розумію, що там послалися на відпустку, так, в клопотанні, так, як і
Вимушені.
Не бачила його.
казали. Не бачила, да, тексту?
Зараз подивимось. Так, пояснення. Клопотання про залучення доказів, про відкладення від 10 серпня, так?
Є від 10-го і є від 12.08.
І сьогодні.
Так.
Ось від 10-го, будь ласка, знайомтесь, від сьогодні клопотання ще до матеріалів справи не надійшло.
Угу.
Ну, стосовно цього клопотання, тут йдеться про те, що вони <clears throat> хочуть визначити, який буде аналіз проб питної води, які були відібрані 10 серпня 2016 року.
Угу.
Для того, щоб, очевидно, по суті, потім використати це під час розгляду справи. Але справа в тому, що нам позов був поданий ще півроку тому до взяття цих проб. І тому відкладення саме у зв'язку з взяттям проб на даний час, тобто правовідносини, які склалися сьогодні, не впливають на те, що було раніше, що стало підставою для звернення до суду з позовом, то це клопотання якраз, я думаю, що воно не є обґрунтованим.
Угу.
Клопотання у зв'язку з відпусткою, ну тут я розумію, ми це обговорили на минулому судовому засіданні. Тут...
Ну, це клопотання від 10-го.
Да, це від 10-го на тому засіданні.
Від сьогодні я ще не бачила того клопотання.
Ну, тоді ж представник казала, що вона здасть через канцелярію клопотання про відкладення.
Оскільки ми з вами зараз сам на сам, то сенсу далі проводити не вбачаю.
Добре, ваша честь, я розумію.
Сьогоднішнім числом суд постановлює ухвалу про відкладення розгляду справи.
Ухвалу отримаємо, поки що невідомо, да, який проміжок часу.
Поки що невідомо.
Угу.
Але готуйтесь десь наприкінці серпня.
Серпня.
Серпня, тому що я 29 серпня уходжу у відпустку.
Добре. Добре, я зрозуміла.